Друзі, мої вітання кожному і кожній, хто завітав на наш канал. Рада з вами зробити різдвяний букет із свічками. Можливо, для когось це буде гарна ідея прикрасити свою оселю до зимових свят. І так, розпочнемо. Для роботи нам знадобиться будь-які гілля. Це зрізи сосни можуть бути, ялинки. Це може бути туя, кипарис, ялівець. Я також використовувала юку. В букеті я використовую ще гілля, але воно покручене. Я його зрізала із актинідії. Можливо, ви щось інше знайдете. Як для мене, то нерівне, воно настільки гарно дивиться у букеті. Можливо, вам також таке сподобається. В кінці букет я прикрашаю розами, кульками червоними. Якщо у вас буде щось ще своє, додавайте, експериментуйте. Те, що вам подобається, робіть. Починаю я букет формувати із великого гілля і до дрібного. Очищаю знизу коже гілля і ставлю вазу з водою. Дивлюся, як мені це подобається, як цей букет буде гарніше виглядати. Тут на відео я не зробила, але потім переробила свічку, я також поставила на шпажку, для того, щоб вона гарно трималася. Такий букет у мене вийшов. Я кожного і кожну вітаю із різдвяними святами. Любові, радості, миру вашій родині. Хай Різдво для вас буде свято, яке принесло нам Спасителя і спасіння. Дякую, що ви дивитесь це відео. Отак у мене вийшла ця композиція.
Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо у вас є якась ідея, я з радістю прочитаю. Можливо, у когось є якісь зауваження. Також пишіть, буду рада читати. Хай береже вас Бог. З Різдвом вас, друзі!